Всім доброго дня! Сьогодні готуємо розсольник. Ось м'ясо у мене вже закипіло, зараз покажу. Ось, бачите, кипить. Розсольник буде з перловкою. Ось згадали, що розсольник наш. Беремо ось, перловка вариться, беремо нашу картоплю і нарізаємо. Ну, хто як, хто там соломкою ріже, хто на що гаразд. Хто шматочками. Я ось такими от кубиками нарізаю і нормально виходить. Де тут втекла половинка. Ну, коротше, буду отак от різати. Картоплю ось нарізав, кидаємо картоплю. Так. Помішав трошки і хай вариться далі. Так, нарізаємо на засмажку. Так. Ну так, не дуже дрібно, но воно буде обсмажуватися, буде нормально. Отак от. Порядок. Так. Засмажку робимо на олії, бо тут м'ясо у нас таке не худе, щоб воно не таке вже і жирнюче було. Так. Моркву нарізаємо. Засмажка у нас тут смажиться цибуля, висипаємо одразу моркву і хай воно у нас смажиться. Так, ну що, ні, ще не закипіло. Як закипить, можна буде піну зняти і тоді вже лавровий листочок і перчик. Так, поки вариться, шквариться, відкриваємо наші огірочки. Так. Гарні огірочки і зараз достану штуки три, може чотири. Три. І натру на тертушку. Так. І тепер огірочки треба натерти на тертушку. На велику. Таку. Ну, огірочки і так дуже гарні. І в розсольнику гарні. Ух ти.
Ну, оце 4 штуки вполне достатньо буде. Так. Бачите, які добренні огірки. Так, ну, оцих огірочків хватить мені. Так що буду далі варити розсольник. Картопля вон закипіла у нас. І кидаємо туди огірки.
Воно пішло.
Зараз.
Зажарку мішаєш?
Мішаю, а як же. Так. Все, хай огірочки варяться.
Який красивий у тебе розсольник.
А як же?
Ти ж не солив?
Ні, ще не солив.
Ні, тому там же ж огірки і петрушка солоненька.
Да. Це коли вже буде майже все, тоді посолю. Так. У нас все кипить. Огірочки киплять. Кидаємо засмажку нашу. Хай воно все разом там і вариться.
Подружиться.
Подружиться. Що там дружиться? Чи не друзі?
Так це ж добре буде таке, коли вони подружаться ж, бачиш?
Я не знаю, хтось таке придумав подружаться.
Хто знає.
Угу. Подружаться вони вже в шлунку у людини. Отам дружба буде все, і лавровий листочок кидаю.
Ото дружба настояща буде, да?
А, ото буде дружба, а то така фігня. Так. Хай вариться далі. Розсольник наш майже готовий. Кидаємо останнє що? Останній штрих. Петрушку перемішали. Зараз хвилинку так тільки кипне і все. І розсольник готовий.